Він вчився в медінституті, третій курс, а потім він мав багато занять. Ще як в медінституті був, вчився, то він отож перше проводив Шухевича на лікування до Лутовича, до свого дядька. Друге завдання його було, він їздив в Чорнобиль визволити дітей Шухевича, Марійку і Юрка. Йому дали навіть гроші, він думав, що може викупить їх, що він якесь. Правда, Шухевич про це не знав, це краєвий провод організував таке. Потім він, було тиф такий, треба було вакцину, а вакцини проти сипного тифу тоді не було готової, тоді готовив поляк доцент Мосінг в медінституті, мікробіологічний відділ був такий, там самі поляки працювали. І він, як поляк від армії АК, прийшов, щоб зробили, значить, ті вакцини. І так він дістав ті вакцини, якби, не дай Бог, був це, то був він як АК. Але він вмів говорити, по-польськи дуже добре говорив, оце ж він і дістав вакцини. То його було таке завдання. Ще було його завдання на Сулимирського, була також штаб-квартира Шухевича. Там проходив Шухевич, там жила Дідик, зв'язкова його Анна і Зарицька Катерина. А він приходив зі своїми охоронцями Левком і Зенком до праці, бо йому треба було десь працювати. Він був вже хворий, в нього було серце хворе, був поліартрит, його суглоби вже втікали. І йому треба було працювати, він вже не міг в криївках, а були такі організовані штаб-квартири, їх було всього 10. Як Василь Кук описує, їх було 10 всього. І от там же була така квартира. Та. І людина, мужчина, який знав про цю квартиру, його арештували, його били, і він розказав, що там-то на Сулимирську приходить Шухевич, що там живе Дидик і приходить Шухевич. І от вони зробили засідку, напроти був дім, там був балкон, і на балконі вроді робили ремонт, а то ж були кагебісти, які чекали на Шухевича. І вони ж бачили Дидик і говорили з нею, але чекали на Шухевича. Але той хлопець, його випустили, за ним слідкували, щоб також. І він побачив Галину і каже: Галина, не повертайся, я тобі скажу, тікай з тої квартири, тому що я зрадив, я сказав. І там можуть прийти, бо вони там працюють, вони працюють і чекають на, як робітники чекають на Шухевича.
І тоді вона прийшла вечором до Любомира і каже, треба забрати там компрометуючі речі, бо там багато було таких речей, печатки, там, прийомник, там деякі ці, які треба було забрати. І Любомир вночі якраз падав дощ, темне було таке цей, йому дали ключ, він знав, що там під це криївку вони зробили таку невеличку хлопці, вони всюди робили ті криївки, заліз наплечник, забрав ті всі речі, вночі прийшов до хати і на брамі дав знак, що завдання виконане. Галина прийшла рано, забрала такі речі, що вона могла забрати, але там було багато ще літератури, і були рукописи Шухевича, які він писав відозвів всілякі ці. І Любомир, щоб не тримати в хаті, пішов в пивницю. Там колись, знаєте, кумини були, колись печі були, і кумини були. Він в пивниці витягнув з того комина пару цеголок, запхав туди ті всі речі, щоб потім помаленьки забрати. І їх прикрив тими, щоб не видно було. І треба ж було, щоб на другий день прийшов коменяр і почав чистити комен. А як він почав чистити комен, воно все вилетіло. І сторож відразу побачив, покликав міліцію, а міліція бачить, що хто живе тут, ну, молодий хлопець, студент медінституту, відразу його вночі забрали. І забрали його під видом того, що якісь хлопці побили дівчину. Але, каже, як мене перевели в один кабінет, потім в другий до слідчого, я бачив, що він як папку відкрив, то я побачив ото письмо Шухевича. То я вже зрозумів, що то мене за це. Ну, його там обробляли, обробляли, ти студент, я щось побачиш, щось почуєш, ти повинен нам прийти, розказати це. І вони його відпустили. Вони його відпустили і почали слідкувати за ним. Слідкували вони за ним на кожному кроці, і туди Галина каже, треба тобі йти в повне підпілля. Йому документи зробили підпілля, вроді переселенець з Польщі, і його княгиничі, правда, тому що Шухевич вже його знав особисто.